Чи дійсно контрнаступальні дії минулого року були на столі в Кремлі до того, як вони почалися?
Чи був витік інформації? Да, скоріш за все був. Звідки витік інформації? З правосуддя, тобто зі самої системи. Тобто це щур усередині, е, усередині структури. Тобто це, ну, якби такого формату. Да? А про це не, не такій великій кількості людей в подробицях було відомо, щоб е, зливати це аби кому, якому-небудь там рядовому секретарю, там, я не знаю, там помічнику десятому цієї всієї історії. От, е, але, але цього би не відбулося, якби про це не було стільки медіа афіши, ну, афішування. От у чому проблема. Горлали на кожному кутку про той контрнаступ, розповідали, як будемо пиво пить в, в Криму, для того, щоб, ну, реально своїми ж діями просрати. Ну, тут, на, на жаль, умовно кажучи, ми впевнено в холосту, в деякому простої пробули двадцять третій рік. Хоча були можливості і, ну, були, да, сподвіжки, давайте так, на те, щоб це був е, цікавий е, рік, в якому були би зроблені там ключові певні дії, прийняті певні ключові рішення. Але ні, ми його просто так в холосту пройшли.
Чому влада та прикордонники використовують французькі гелікоптери для пошуку українців, які тікають за кордон, при тому, що їх катастрофічно не вистачає на фронті?
Це не зовсім коректна інформація, тому що задіювання їх на, скажімо так, в роботі, в роботі на, на ділянках фронту не є, скажімо так, на сьогоднішній день можливим. Це наражати на небезпеку гвинтокрил, який буде в діапазоні збиття. І його зіб'ють, скоріше за все, з гарантією дев'яносто дев'ять відсотків, тому що у ворога є на те ресурс. Та там радари, літаки і інші речі, якими, ну, можна просто бачити, бачити наші, нашу авіацію будь-якого характеру і просто її збивати.
Чи буде дієвим нове призначення очільника НАЗК Віктора Павлущика?
А, ну, я так розумію, його кандидат, кандидатуру на цю посаду давненько розглядали з певних в, причин, які вигідні тим персонам, які ставлять е, і приймають рішення по подібним людям. А, я не скажу, що це якось кардинально змінить ситуацію.
Чи продовжать Зе Се У знищувати російські літаки та винищувачі?
Ну, неодноразово падало, що це не остання історія з літаками та кораблями, і ми будемо далі бачити розвиток цих подій на нашу користь.
Чи правда, що росіянам наказали розстрілювати українських полонених?
Про розстріли, катування, знущання і якісь деморалізуючі фактори, які мають дійти до українського військового, це, да, достатньо, достатньо правдива інформація. Але щоб це було поголовний наказ, не зовсім. Тут просто, типу, скоріше будь-яким методом а, продемонструвати українському військовому, да, які, е, які, типу, ми звірі, як нас нічого не стримує, як ви нам нічого не зробите, оцей, коротше, весь двіж. Це тупо на, робота на деморалізацію.
Чи знайшли, хто зливав дані про контрнаступ українських військ?
Там все не так просто, як, як хотілося б. Це той випадок, коли всі все розуміють, але із-за певних домовленостей нічого діяти не можуть.
Чи буде успішним контрнаступ, якщо він не буде анонсований в медіа?
Успіх якихось активних дій з нашого боку цього року залежить не тільки від анонсування або не анонсування контрнаступальних дій в якихось частинах фронту. Там більш глибокі проблеми, з якими ми стикаємося, це і озброєння, і позиції, в яких ми зараз знаходимося, і в активізації а, росіянців на всіх лініях фронту, і активізації їх після виборів Путіна. Там ми прийшли в ту точку, в якій м, це і до того було нелегко, а зараз взагалі дуже нелегко.
Яка доля Кримського мосту?
Про Кримський міст говорили вже багато, і те, що по Кримському мосту не е, припиняється робота, а в якій е, і серйозна підготовка, бо це питання, на жаль, непросте, просто так його вирішити не можна. Це серйозні операції, ці серйозні операції розробляються щохвилини і не а, стояли у паузі ні дня, можна так сказати. Тому по Кримському мосту ведеться робота. Ми побачимо результати цієї роботи, якщо все буде добре і складеться так, як потрібно, бо це залежить від багатьох факторів, навіть погодних факторів, то ми можемо побачити певні результати навіть у цьому році.
З чим повернеться президент Зеленський із Саудівської Аравії?
А, мова йшла на цьому, на, в цьому відрядженні, мова йшла про якийсь захист інтересів та можливість, можливість альтернативних якихось співпраць. Е, взагалі, там не тільки це Саудівської Аравії стосується, я так розумію, ряда країн, от, а, які так або інакше, да, там зав'язані у певних обов'язках з Ерефією, можливо, в торгівлі. Тобто там розмова йшла про захист інтересів України, України і можливі варіації того, як це можна вирішити, коротше, щоб посунути з ринка там Р Ф і, коротше, її вплив, і ця вся історія. Така геополітична важка тема. Там е, Зеленський привезе, скоріше за все, якісь чіткі, е, чіткі пункти, а, по яким ну, була змога домовитися, тобто до чого прийшли, до яких модернізацій, до яких переглядів якихось відносин, тобто оцей момент.
З якою метою спеціальний представник уряду Китаю у справах Євразії відвідає Україну, Росію, штаб-квартиру Є С, Польщу, Німеччину та Францію?
Китай вкотре намагається зібрати актуальну інформацію, кулуарних пліток та настроїв для того, щоб розуміти, а, чию сторону займати, на який ринок робити ставку. Це не від великої любові до партнерів, це е, така собі, такий собі м- точковий чек на те, як далі діяти, з ким торгувати, з ким ні, хто в якій позиції, на що тиснути, які перемовини вести подальше Китаю, а, що брати до уваги, що не брати, з ким торгувати, а з ким ні. Ну, і ця вся історія. Це потрібно Китаю. На нас це, на жаль, не так суттєво вплине, як хотілося б.
Чи дійсно президент Франції Еммануель Макрон невдовзі відвідає Україну?
Домовленість про приїзд Макрона дійсно є. І тут він хитається, тут, я так розумію, не зовсім є просто встаканений період чи дата, це залежить від, ну, багатьох обставин, але, скажімо так, весною, скоріше за все, ми побачимо Макрона в Україні.
Чи правда, що Ігор Стрєлков повісився у російському СІЗО?
Переглядали Стрілкова Гіркіна у понеділок, він випадав, собака, ще живим, на жаль, <laughs> от, але це питання часу. Але те, що він, а, скоріше за все, піддається якимось чи тортурам, чи фізичному, да, впливу на нього, якісь там події подібного типу відбуваються, да, це випадає. І я ж кажу, це лише питання часу, коли Гіркіна куди-небудь потеряють, але методом набагато більш а, м, скажімо так, некрасивим порівняно із Навальним. Тобто це у нього постійно на Гіркана випадає карти, які вказують на м, там підрізали в тюрмі, я не знаю, там повішали. Тобто це про фізичне, фізичну страту, яка потім видається, якою була потасовка в камері, і його там зарізали випадково. Тобто такого от формату.
Чи правда, що гроші, які внесли за заставу Пашинського, взяті з оборонки?
Е, не зовсім. З оборонкою воно якось пов'язано, але те, як ми це читаємо, це сімка кубків. Як це преподноситься нам у ЗМІ, це ілюзія. Ілюзія викручена навмисно. Скоріше за все, ну знову ж таки, до оборонки воно дійсно якийсь там стосунок має, реально, але там не так це виглядає, як це представлено у ЗМІ.